Ну от пройдете десь 100 метрів, от там долини, перше дерево, те дерево на полю. І в тій долинці вони розполагаються в тій долинці там. О. І не раз машини приїжджаєш, і вони біжать, кожен свою дирку знає. О, і то так цікаво. Нині така погода, повинні вони там бути.
Є очі, є бінокль. Найкраще це бінокль подивитися. Шукати їх просто треба схили, де нема високої травостою. Треба прийти і тихо не рухатися, не робити ніякого галасу, різких рухів, просто щоб вони подивилися і привикли.
Працівник природного парку «Північне Поділля» Володимир Баточенко видивляється ховрашка крапчастого. Вперше гризунів тут помітили близько 10 років тому.
Оце в нього нора такого діаметра. І його ознака те, що він має прямо вертикальну нору донизу. От, а там далі вже починає він собі ходити в боки. Тобто йому тут зручно, він туди вскочив і вже тут його хижак не достане.
На ховраха тут полює лунь очеретяний. Володимир Баточенко каже, що гризунам в цій місцевості жити зручно, оскільки немає високої трави і вони можуть побачити небезпеку здалеку. Тварина на зиму лягає в сплячку і прокидається з першим потеплінням у березні. Харчується травою.
Якщо буде лежати, допустимо, тут буде коник, цей скакунець буде лежати, ну, мертвий дохлий, він ще того може з'їсти. Але він не хижак, він не полює, він тільки збирає, він збирач.
Під час радянської окупації України ховрахів вважали шкідниками та отруювали їх разом із хом'яками. Наразі тварини занесені до Червоної книги. На теренах України ці гризуни поширені у лісостепових зонах і було два заповідники у Харківській та Луганській областях. Наразі невідомо, яка там ситуація, враховуючи бойові дії Росії. Тому, щоб зберегти ховрахів, планують створити два заказники спільною площею 70 гектарів.
Після того, як його створять, його мають ознакувати, тобто встановленого зразка поставити знак, що це вже є територія природозаповідного фонду. На даній території не планується нічого змінюватися, оскільки для того, щоб даний ховрах проживав далі, необхідно, щоб тут здійснювався випас корів, які є тут. От, єдине, що потрібно забрати от ті кущі, які почали вже рости.
Рішення про створення заказника мають погодити депутати Бродівської громади та депутати обласної ради. Іван Кадусько, Єлизавета Мацюра та Тарас Фомін. Суспільне новини Львівщина.